Вітаю! Бачите, які краєвиди і як дорогу ремонтують. Верніше, це не ремонтують, це повністю 185-й хайвей в Квебеку переробляють. Він був, ну, таким просто односторонньою дорогою, роблять його вже сучасним хайвеєм. Але що цікаво, що тут майже немає рівної дороги, завжди все було, весь той відтинок десь коло 40 кілометрів, це гірська порода, вверх, вниз, вліво, вправо, там дуже багато різних підйомів таких шалених, і там треба було зрізати породу, і це робиться вже п'ятий рік. 5 років сотні і сотні техніки, і стільки ж, напевно, працівників будують цю дорогу. Це ми вже на закінченні, де вже далі вже буде вже нормальний хайвей. Я там не знімав, бо було важко. Але до чого я веду, що останнім часом мені щось дуже багато YouTube кидає відео про велике крадівництво, будівництво в Україні, яке відбулося до повномасштабного вторгнення, де було вкрадено, закатано мільярди навіть доларів у це будівництво. Так, звичайно, там, як кажуть люди, що і стали кращі дороги, ну, але з другого боку і цими кращими дорогами москалям краще було заходити. Але я, бачучи, як тут будують, і як знаючи, як підхід в Україні, якось воно трошки відрізняється. Тобто, якщо вони вже тут взялися до роботи, вони довго запрягають, я так розумію, там підряд, фінансування і так далі. У них також дуже така бюрократія розповсюджена, але вже коли починають робити, то вони наганяють просто шалену кількість техніки, і кожен знає, що він має робити. Ніхто там не простоїть, це все як мурахи працюють, і це дуже швидко відбувається. І І по якості потім, ну, от бачите, от ми їдемо дорогою. Цю дорогу не цього року і не минулого робили. Вона вже тут трохи є, але бачите, яка якість, як, ну, звичайно, це не Швейцарія, бо можу сказати в порівнянні завжди, але за якість вони відповідають. І якщо навіть щось десь є якісь недоліки в роботі, то вони усувають, звичайно, за кошт фірми. До речі, в нашій локації, де ми живемо, дуже довго будували міст. Там була закрита дорога така одна, ну вона ніякого там значення, хіба місцевого значення мала, бо трошки було напряжно, треба було їхати іншою дорогою. А це міст через річку, і він був дуже старий, і там його не ремонтували, новий там будували, але я так розумію, це не федеральним коштом, а місцевим, і тому це довго відбувалося. <laughs> І десь, як його відкрили, його через тиждень знову закрили, <laughs> бо там почав злазити асфальт. І таке буває в Канаді. І, ну, але ніхто не там людям відповіли, що це все нормально, це плановано, це все так мало бути, <laughs> щоб там не було якихось дурних розмов в суспільстві. Все такі скандали, вони скоренько за рахунок виконавця закриваються і все. Тобто нема такого, що зробили, збудували, гроші закатали і все, і до побачення, там далі хоч трава росте вже. І люди це дуже широко обговорювали, я бачив це в групі місцевій, що всіх це цікавило питання. Відразу хотіли знайти винного в тому, але бачите, яка золота осінь в Канаді. Досить таке, не можу сказати, що дуже тепло, 11 градусів тепла за Цельсієм. Сухо, сухо, класно, класна погода.
Я люблю ходити на гриби. Цього року їх немає. Можливо, десь там хтось і знаходить, але в тих місцях, де я знаю, що є грибні місця, ну їх нема. Просто дуже сухо, сухе літо, суха осінь і дуже тепло було. Класний цього року сезон вдався літній. Але як кажуть, як ви провели літо, так, я провів його поглядом. Ну, я літо бачив з кабіни трака, бо було дуже багато, дуже багато роботи. І поки що вона далі є. І от, наприклад, сьогодні п'ятниця, мені ще 700, не видно, 753 кілометри до бази, потім ще додому. Це буде пізно ввечері, а в неділю вже маю знову виїжджати. Отак. Так працюється в Північній Америці. Кажуть, чому вони тут досягли якогось результату, до чогось доробилися? Та бо тому що дуже-дуже багато працюють. І це нормально, це всі, хто хочуть заробити якихось грошей, повинні багато-багато працювати. Хто на важких роботах, хто на інтелектуальних, але дурних грошей тут майже ніхто не заробляє. Хочете мати дуже високу зарплату, будь ласка, вивчіться на лікаря, будете мати високу зарплату, але треба дуже довго вчитися і дуже багато за це заплатити. Як бачите, дороги в Канаді є по-різному, але це не ті дороги, які в Україні розрекламовані, що там просто відремонтовані радянські. Тут, якщо хайвей, то він і є хайвеєм. І це не до порівняння з якоюсь звичайною дорогою. Ви самі бачите, який ландшафт, і врізатися в такий ландшафт. Ну це все не просто земля, це все камінь, який треба вибухівкою підривати, щоб його забрати. Тут ще досить так нормальний рельєф, там далі буде в Нью-Брансвіку, там взагалі там, ну, Колосальні ресурси держава витрачала на будівництво доріг. Але знову ж таки, коли держава будує такі дороги, це для економіки, ну я розумію, як я розумію, дуже великий поштовх, тому що, ну, перевезення стають дуже доступними, дуже швидкими. Тому що відстань в 1000 кілометрів в день — це для Канади нічого. Можна зробити і 1250. Цікаво, чи в Україні ви зробите 1250 легально за день. Не знаю, бачите, а тут це в зв'язку з тим, що як ви сідаєте, особливо тут вже кінець Квебека, Нью-Брансвік, Нова Скошія, заторів ніколи ніяких немає, хіба десь, можливо, якась аварія чи ще щось. А так, як правило, в 99% отакий от трафік, і ще й менше, і ваша середня швидкість 105, і ви так як їдете, так і їдете. Рахуєте, якщо у вас там 1000 кілометрів, ну то ви рахуєте 10 годин і ви вже будете на місці. Cool. Я рахую, що так. Гарні краєвиди, правда, така осінь. І скоро зима. Так кажу, пролетіло літо. Не встиг оком моргнути, вже осінь. Середина, ще трохи і Christmas. Дякую за перегляд. Хто ще не підписаний, ну то чому би вже вам не підписатися на мій канал. Ставте вподобайки, пишіть в коментах, що хочете побачити в Канаді. І дякую, до наступних відео. Бувайте!